Слава Україні! Шановні пані та панове, вітаємо вас в студії Сумського каналу. Е, наша сьогодні бесіда викликана е, зверненнями е, щодо підтримки е, сімей вояків, які отримали поранення, і е, сімей вояків, які загинули. Мусимо констатувати, що таких родин вже в Сумській області багато. Я думаю, що в інших областях також багато, тож наша сьогодні розмова буде цікава, я думаю, нашим глядачам в усій Україні. Я хочу представити вам мого сьогодні співрозмовника. Це директор Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної військової адміністрації Мусіяка Людмила Петрівна. Слава Україні, Людмила Петрівна.
Героям слава!
Людмила Петрівна, ну, тема важка, менше з тим, я так думаю, що наша сьогодні, наша інформація, вона важлива і для вояків, бо є звернення від них, і деякі звернення з передові, з передової лінії телефонують і навіть чути, що там відбувається. Я думаю, що треба зараз звернутися і до родин, і не тільки до родин, і до вояків, а звернутися і до, до сусідів, і всіх людей, які бачать такі, такі родини. Правильно? Тому, наскільки я розумію, з наших попередніх консультацій є, є два типи підтримки. Перша підтримка – це державна, яка, ну, так би мовити, йде через військові комісаріати, а є підтримка місцева. Так? Тому я так думаю, що ну, логічно розпочати з державної підтримки. Тож перше питання до вас. Яка державна підтримка надається ось таким людям, родинам, воякам? Прошу.
За рахунок коштів держави, по-перше, через два, ну, декілька напрямків є, через декілька міністерств, через Міністерство оборони, через інші силові структури надається допомога, виплата людям, які отримали поранення, інвалідність, сім'ям загиблих. І таким же родинам надаються пільги за рахунок коштів державного бюджету, надається право на санаторно-курортне лікування, надається право на психологічну підтримку, право і можливість. І е, це е, треба людині, людині чи родині звернутися до відповідного органу, через який здійснюється та чи інша виплата, і отримати такі виплати. Хочу сказати, що кількість учасників бойових дій, яка в нас була зафіксована на двадцять четверте лютого двадцять другого року, на сьогодні не змінилась, їх чотирнадцять з половиною тисяч.
Це зрозуміло чому, тому що ті люди, які зараз захищають нашу державу і матимуть цей статус, до нас, до органів соціального захисту ще не звернулись і на облік як учасники бойових дій не стали, тому що вони зараз, самі розумієте, де і немає на це часу, можливості, а можливо і посвідчення в них іще немає, оскільки цей процес є, ну, в часі, його треба оформити, і, можливо, ще не оформлене це посвідчення. Але якщо у людини, яка не мала до двадцять четвертого лютого такого посвідчення, а зараз вона його має, захисник чи захисниця, то мають звернутися до органів соціального захисту, до пенсійного фонду для отримання відповідних пільг для того, щоб та, те житло, в якому вони зареєстровані, в якому проживає родина, мали знижку на оплату комунальних послуг у вигляді, ну, досить суттєва це виплата, це сімдесят п'ять відсотків платить держава учаснику бойових дій від вартості комунальних платежів. Решта двадцять п'ять відсотків тільки лягає на плечі родини. З санаторно-курортним лікуванням складніше, оскільки треба покинути місце своєї служби і отримати цю послугу. Тому право є, а, на жаль, воно дуже мало використовується, оскільки люди не мають можливості його використати. Таке право буде забезпечене, я так думаю, після нашої перемоги. Ну і е, про державну програму глобальну. Е, я, мабуть, таки все сказала. Є виплати до е, п'ятого травня. Традиційно також ветеранам війни виплачується кожного року разова щорічна допомога. І е, вона виплачується, якщо людина перебуває на обліку автоматично. І якщо отримала статус до п'ятого травня, то необхідно буде звернення е, особисто чи, чи онлайн, чи письмово через Укрпошту надіслати до органів соціального захисту.
Ну от ми з вами підійшли, <clears throat> я так думаю, до найбільш такого болючого питання. От, ну, типове, типове звернення: я в госпіталі, я поранений. Які мені документи треба оформити? От, що, як треба подбати от пораненому, да, щоб у нього, у нього були підстави, то до кого звернутися прямо там?
Для отримання, давайте ми перейдемо до місцевої нашої програми, яка в області діє, програм, обласна комплексна програма соціального захисту населення на двадцять другий — двадцять шостий роки.
Мгм. Яка фінансується не з державного бюджету, а з місцевого, правильно?
З обласного бюджету.
З обласного бюджету.
З обласного бюджету.
Так. Мгм.
Там є великий розділ, найбільш насичений коштами, називається він «Родина героя».
Мгм.
Зрозуміло. І в цьому розділі є одним із заходів є виплата пораненим захисникам чи захисницям двадцять п'ять тисяч за кожне поранення. Так от, є спеціальна форма довідки, яка фіксує, що людина, така-то людина отримала поранення, контузію, каліцтво під час бойових дій.
Мгм.
Ця форма довідки відома всім лікарям. Вона придумана не, не сьогодні, вона у нас затверджена давно в Україні, давно, ще з чотирнадцятого року ми її застосовуємо. І е, військовослужбовець, який має поранення, хотів би отримати допомогу в лікарні, де перебуває, отримати е, до лікаря в першу чергу звернутися за такою довідкою, бо тільки це факт поранення, контузії чи каліцтва встановлює медична установа.
Ну правильно, от вони ж питають, вони переживають, їм і так боляче, да? Їм і так зле. І вони думають, що ну, зараз там випишуть, там, а не дадуть документів, які би давали би право на, на підтримку. Вони самі мають подбати про це, звернутися там до головного лікаря, наскільки я розумію.
Звичай, ну, зазвичай то так. Якщо необхідна допомога, ну, на місцевому рівні в області ми можемо таку допомогу надавати в отриманні довідок.
М.
За межами області, на жаль, наша, ну, не можемо ми таку допомогу надавати.
Да це зрозуміло, що там десь там...
Так, да, за, за межами області.
Да.
Ну, а зазвичай самостійно. Хочу сказати, що великих проблем з отриманням цієї довідки, якщо це дійсно так, то я не чула від наших захисників, захисниць поранених, які до нас зверталися, що там були дуже великі проблеми з отриманням цієї довідки відповідного формату.
І ще я хочу звернути увагу на одну вашу фразу. Окреме поранення, окрема довідка.
Так,
Окреме поранення, окрема довідка.
окреме поранення. Ну, якщо в один, в один і той же час людина отримала різні види поранення, то кульове і, наприклад, контузія, то це буде в одні, ну, тобто в один час, та, в одному, в одну, в один момент, та, то це буде одна довідка.
Ну, там кульове, контузія. Мгм. Мгм.
А якщо це, наприклад, в травні, у липні, у вересні різні поранення, то це буде окремі довідки і окремі виплати.
Мгм.
За кожне поранення, за, за кожну втрату здоров'я, то наша програма передбачає двадцять п'ять тисяч. Скажу приклад такий, був один випадок, людина принесла нам довідки за п'ять поранень, і ми заплатили одночасно сто двадцять п'ять тисяч на реабілітацію, на лікування.
Мгм.
Ці кошти людина вже використовує на свій власний розсуд.
Ну що, давайте тепер перейдемо до найбільш трагічного, сумного. Загиблі. Загиблі, от, яку з місцевої програми отримують допомогу сім'ї загиблих.
На жаль, це тяжка тема. Тяжко було в чотирнадцятому році дивитися на жінок в чорних хустках, які приходили до нас за такою допомогою. Тяжко зараз на це дивитися. Хочу сказати, що за ті попередні вісім років, коли йшла війна з чотирнадцятого року, у нас в області наших сумчан, мешканців області, було сто п'ятдесят дев'ять загиблих всього. Зараз, з двадцять другого лютого, тільки по даним Збройних сил, ми маємо десь більше чотирьохсот, а інші силові структури ми можемо тільки передбачати, скільки ж це, мабуть, масштаби аналогічні, на жаль, і дуже багато зараз звернень сімей, які пережили цю втрату, але ми намагаємося якось їх підтримати, можливо, не тільки матеріально, а ще й психологічно.
Мгм. Мгм.
Звернення до нас це, ну, можливо, трошечки ще і розрада, ми щось порадимо, просто поговоримо. Люди дуже часто розповідають ще й свій, свій біль.
Мгм.
Ми виступаємо не тільки в якості чиновників, які приймають документи, а і тих людей, які, ну, беруть на себе частину, можливо, того болю, переживають разом. Ми з цим стикаємося. Ми багато бачимо, що люди нам розповідають, коли передають документи, розповідають, який був загиблий батьком, яким був сином, яким був дідусем. І, ну, ми розуміємо, що людині треба, можливо, виговоритись. Так, ми намагаємось підтримати і матеріально такі родини.
Звичайно, ніякими грошима рідну, близьку людину з землі не підняти, але сім'ї треба жити далі, можливо, діток піднімати, можливо, матері на престарілій, на якісь е, ліки там, чи е, власні потреби, кошти, то наша обласна програма передбачає також двадцять п'ять тисяч родині загиблого. От така матеріальна підтримка. Крім того, п'ятнадцять тисяч на поховання виплачує. Можливо, це буде встановлений пам'ятник після проходження певного часу. Можливо, якісь витрати ще. Ми називаємо її допомога на поховання. І батькам, саме батькам загиблих героїв, вшановуючи їх таку батьківську роботу, що виховали, народили, виховали, вивчили героя, то щороку виплачуємо, ми вже почали в минулому році і в цьому році є гроші, по п'ять тисяч гривень. Ми планували так би, якби до Дня сім'ї, до Дня матері, але наскільки багато звернень, що виплата вона протягом року, ми не обмежуємо в часі, тому ми виплачуємо по п'ять тисяч як дяка батькам за виховання героїв.
Ну, ви знаєте, Людмила Петрівна, у цій студії були записи відео, де розповідали про загиблих. Наскільки я можу судити, спілкуючись з їх родичами, вони знаходяться в такому стані, що ну, цей стан навіть загрожує їх здоров'ю.
Так.
А тому, я не знаю, я би порадив, от цікаво знати вашу точку зору. От не треба уникати візитів до державних установ. Ну, по-перше, гроші потрібні. Потрібні гроші для підтри-, для підтримки вашої життєдіяльності. Треба якісно, якомога, ну, наскільки можливо, харчуватися, сплачувати комунальні послуги. Тобто не вистачало вам ще цих проблем до того, що рана не загоїлася, та що цих проблем. Тому зверніться і, як бачите, до вас віднесуться як, ну, до, як до героїв, як до дуже близьких людей, які пожертвували близькою людиною задля нашого щастя. Про обласну програму ми поговорили, чи ще є якась інформація?
Є, є ще, да, є ще інформація, знову ж таки, нашим захисникам, учасникам бойових дій можна отримати компенсацію за проходження дослідження ем ер те.
Угу.
Воно досить таки дороговартісне і не завжди можна його отримати безкоштовно. Тому ми виплачуємо незалежно від кількості таких звернень, незалежно від частоти. Якщо людина потребує дослідження такого, обласний спеціаліст надає направлення, людина проходить в будь-якій установі, яка має, звичайно, таку апаратуру, оплачує, приносить нам квитанцію про оплату, і ми потім відшкодовуємо в повному обсязі ті кошти, які людина витратила на таке. Це така, можливо, там десь півтори тисячі, але все-таки це є підтримка. І ще невелика ем, ем, частина родин, учасників бойових дій, які є малозабезпеченими, можуть отримати компенсацію на придбання твердого палива, це дрова може бути, ну, будь-що, це в грошах ми платимо три тисячі двісті. Однак в більшості випадків наші родини проживають в будинках, які не потребують твердого палива. Небагато, невели-, невеличка кількість родин у нас в минулому році звернулася, і якщо хтось попадає в цю категорію, тобто не забезпечений центральним, газовим чи електроопаленням, є малозабезпеченою родиною, то ми можемо а, заплатити невеликі такі гроші, але все-таки на придбання твердого палива. Особливо в умовах цієї зими, яку ми вже пережили, то це було досить таки актуально.
Добре, я е, дещо систематизую для наших шановних глядачів. Значить, є державні програми, Людмила Петрівна про них сказала. Є програми на рівні обласного бюджету і є третій ще тип програм, які на рівні об'єднаних територіальних громад, О Т Г. От у зв'язку з цими питання до вас.
Майже в кожній територіальній громаді також вшановують наших захисників і захисниць різними видами, різними коштами, але е, такі родини не залишаються поза увагою. Ну, звичайно, обласний е, центр наш найбільш потужна і суттєва програма в місті Суми, е, в містах обласного значення, в, міс-, в селищах також такі досить потужні, оскільки тут і найбільша кількість таких людей, які зараз захищають нашу країну. Е, Я, обласна програма спрямована на одні цілі, а місцеві програми трошечки на інші цілі. За нашого аналізу, який ми проводили, то значить, людям, які підписали контракт, за місцеві програми надаються, надається певна матеріальна підтримка.
Це можливо на придбання яких, ну, чи взуття, чи одягу, чи бронежилета, а можливо на підтримку родини. Людина має право самостійно вирішити ціль, на яку вона використає ці кошти. Крім того, сім'ям, ну, сім'ям загиблих, учасникам бойових дій також є певні доплати. Доплачують діткам неповнолітнім загиблих героїв по, ну, традиційно по прожитковому мінімуму. На кожну дитину платиться щомісячна така допомога. Це в місті Суми така допомога є. Крім того, сім'ям загиблих вони за рахунок коштів державного бюджету отримують п'ятдесятивідсоткову знижку в оплаті комунальних послуг. Це половина вартості. Решту половину оплачує місцевий бюджет за рахунок власних коштів. Тобто родина не сплачує з власного, з власної кишені нічого. І ну, може бути декілька, ну, багато, і на лікування, і на санаторно-курортне лікування, оскільки в західних областях у нас можна проходити таке санаторно-курортне лікування. Можливо, навіть в деяких громадах точково вирішується питання, тобто є конкретне точкове звернення, ну, наприклад, на лікування матері загиблого, надають також допомогу от, от таким от, знаєте, не захід без прізвищ, а от конкретно конкретній людині надають так, ту чи іншу підтримку в, в необхідній ситуації. Тому хочу закликати людей, які зараз, можливо, потребують уваги, не соромтеся, звертайтеся до місцевої громади, до голови громади, до виконавчого комітету за допомогою. Якщо ви не знаєте, ви можете звертатися до нас, ми можемо підказати, які документи, ми можемо порадити, які, куди звернутися, за чим можна звернутися, які документи надати для того, щоб отримати ті чи інші соціальні гарантії в вашій ситуації.
Добре, добре. І ще ми хотіли поговорити з вами про так звану програму «Є-ветеран».
Так.
Я відразу скажу шановним глядачам, от ще раз ми хочемо акцентувати увагу. Передивіться, будь ласка, наші відео, які стосуються от, інформаційних технологій. От, вони є у нас на каналі. Ви значно полегшите своє життя, вирішите багато питань, якщо ви будете, ну, оперувати деякими програмами З використанням інтернет-технологій отримувати, отримувати відповідні там підтримки. Ну, про, про Дію, я думаю, ви знаєте, да, от про є-підтримку ви знаєте. Так от ще є у зв'язку з цим ще одна програма «Є ветерани». Ми зараз Людмилу Петрівну попросимо розповісти про неї.
Е, да. Е, Міністерство у справах ветеранів разом з Червоним Хрестом е, запровадило таку підтримку особам з інвалідністю першої і другої групи внаслідок війни шістнадцять тисяч гривень, які виплачуватимуться протягом чотирьох місяців по чотири тисячі гривень. Є спеціальне посилання, по якому треба зайти, зареєструватися. Єдина умова – це повинен бути електронний цифровий підпис, акредитований в, якій, в якійсь банківській установі чи іншим будь-яким можливим способом. Найпростіше – це через банківську установу, де у вас відкритий рахунок. Ми пробували, як експериментували, ми зареєстрували людину у нас в департаменті, ми зареєстрували людину, довго намагалися, довго не підхвачували заяву, але все-таки ми цього добилися. От ми просто попробували, як це працює. Зареєстрували людину, заява пішла, нам повідомили, що ваша заява зареєстрована, і вже людина, умова є, що протягом десяти днів людина повинна отримати перші кошти. Людина отримала перші чотири тисячі. На сьогодні Міністерство ветеранів зібрало першу хвилю заявок, ну, мабуть, на ті кошти, які в них, які є в Червоному Хресті. Зараз прийом заяв призупинений, але є повідомлення про те, що буде друга хвиля прийому заявок, і, ну, мабуть, назбирають необхідну суму грошей і для того, щоб для подальших виплат. Тому я хочу сказати нашим слухачам, нашим глядачам, щоб слідкували, ті, хто, ті люди, які попадають під цю категорію, слідкували за повідомленнями, за повідомленнями, особливо в Facebook Міністерства ветеранів, повідомляє про те, що відкрита чи закрита хвиля прийому заяв, і зареєструватися для того, щоб в подальшому отримати таку матеріальну підтримку. Це досить таки суттєва підтримка саме особам з інвалідністю, оскільки вони потребують лікування, реабілітації, ну і певних витрат.
Ну, з приводу електронного підпису, так непросто. Я не скажу, що це просто, но, но, но це можливо. Це, знаєте, як от ви коли придбали якусь річ, там, ну, пральну машинку чи ще щось, а все ж таки варто посидіти з інструкцією, там, скільки треба, там, годину-дві, так і тут. От витратіть час, але ви стільки питань знімете.
Коли у вас буде електронний підпис, зверніться до відділення банку, де ви працюєте, ну, з ким ви там співробітничаєте, де відкритий рахунок, Приватбанк, Ощадбанк і так далі, правильно? І це питання можна вирішити. Ну, в принципі, ну, я, я не скажу, що я, ну, цю технологію там освоїв за десять хвилин, я так десь близько години, ну, в принципі, зараз я можу сказати, що я значно мобільний в цьому.
Звичайно, якщо, ну, наприклад, до нас звертаються люди, яким, які хочуть допомогти, ми допомагаємо. Навіть в отриманні електронного цифрового підпису, головне, ну, ви ж розумієте, що треба зайти в особистий кабінет банківської установи. Тобто треба, щоб я, якщо до мене звернуться, щоб я допомогла, я знаю, як це зробити, але мені треба пароль і так далі від банківських карток. Ну, ризики в державній установі, мабуть, такі мінімальні, але є родичі, є молоді люди, які є близькими і можуть допомогти в цьому випадку. Головне, щоб була відкрита картка в будь-якій банківській установі.
Добре, добре, давайте тоді я, ну, такий матеріал у нас насичений, я зроблю певні висновки. Отже, ми сьогодні з Людмилою Петрівною говорили про підтримку, яка наразі є від держави. Перший тип, друге від обласної, обласного бюджету, другий тип і від А Т Г третій тип. Ми з Людмилою Петрівною розповіли, як це зробити, яка має бути документація, які типи підтримки. Я хочу звернутися ще раз до всіх вас. І не тільки до родин поранених, загиблих і поранених, і до вояків, які до нас звертаються. Я хочу звернути до всіх вас. Зверніть увагу, будь ласка, у вашому оточенні є така родина. Наскільки я розумію, далеко не факт, що родичі про це знають, далеко не факт. От. Це по-перше. По-друге, майте на увазі, родичі і так знаходяться у важкому психологічному стані. Можливо, можливо, їм не до документів, і вони навіть не знають, вони переживають за свою близьку людину. Тому моє звернення до всіх свідомих громадян. Подумайте, чи є у вашому оточенні люди, сім'ї, родичі яких воюють, і о, надайте йому цю допомогу, організаційну допомогу, як її надати, ми сьогодні розповіли. Ніби все розкрили, можемо вже фіналізувати, да?
Так, я хочу е, сказати, що з будь-якими питаннями стосовно соціального захисту наших захисників, захисниць, сімей загиблих, звертайтесь, будь ласка, до органів соціального захисту населення у територіальних громадах, у райдержадміністраціях і е, обласної державної адміністрації. Ми е, чекаємо, ми працюємо, е, ми працюємо офлайн, е, не Не на удаленки, наші установи відкриті для прийому громадян. Там можна отримати консультацію, подати документи. І ще хочу сказати, що для отримання коштів через обласну програму не треба їхати, не обов'язково їхати в Суми. Можна ці документи подати в тому місці, де ви знаходитесь, нам їх передають органи соціального захисту, які знаходяться на місцях.
Тобто документи можна подати в місцеві органи.
Так, так, так.
Це ж теж важлива річ. Дякуємо, шановні пані та панове. Це була розмова з директором Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної військової адміністрації Мусіякою Людмилою Петрівною. Ми сьогодні говорили про те, як отримати допомогу для родин та для вояків. Я сподіваюся, що ви візьмете це до уваги та скористаєтеся цією інформацією. Ми хочемо попросити вас якомога активніше поширити це відео, підтримайте його вподобайками, переглядами, поширенням у своїх соціальних мережах, коментуйте, задавайте свої питання прямо під, у YouTube, прямо під цим відео. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.